Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Я розповідав вам, що уряд США фактично призупинив свою повноцінну роботу з 1 жовтня. Це так званий шатдаун, який відбувся внаслідок політичного жорсткого протистояння республіканців і демократів навколо субсидій, пов'язаних з медичним страхуванням. Одні хотіли продовжити там певні, скажімо, додаткові бюджетні фінансування і змасштабувати їх, а інші хотіли їх порізати і зупинити, і таким чином протилежні діаметрально позиції, які відповідають їх політичним платформам, призвело до того, що вони не проголосували закон, який би дозволив продовжити фінансування діяльності уряду в умовах оцих таких різних поглядів на те, як має відбуватися розвиток і в частині бюджетної, і в частині економічній, і в частині соціальній, тому що погляди у них дійсно на це різні. І тепер маємо факт, шатдаун відбувся. І сьогодні я розповім вам про негайні, а також про більш тривалі наслідки цих подій для економіки США та й для всього світу загалом. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Наслідки шатдауну вже відчутні в багатьох секторах економіки. Goldman Sachs оцінюють, що кожен тиждень зупинки уряду буде зменшувати зростання ВВП приблизно на 0,15 відсоткового пункту, тоді як бюджетне управління Конгресу пропонують взагалі так на це подивитися, що близько 750 тисяч федеральних службовців державних можуть щодня перебувати у вимушеній відпустці. Що це означає? Це означає, що вони не будуть отримувати заробітну платню, це великі гроші, там такі оцінки лунають 400 мільйонів доларів в день. Але це не значить, що вони її ніколи не отримують. Це не значить економія державного бюджету, тому що коли буде розблокований бюджетний процес, а в цьому сумнівів немає, то відповідно прийдеться все це сплатити, принаймні левову частку того, що сьогодні заморожується. Світові фінансові ринки відреагували на оголошення про шатдаун, правда, доволі обережно. Ф'ючерси на S&P 500 і NASDAQ впали на 0,4%, а ціна золота натомість зросла до рекордних там майже 3900 доларів за унцію. Я розповідав вам про це. Чому? Тому що інвестори шукають тихі гавані на фоні цієї екстра турбулентності. Долар США слаб щодо основних валют, індекс долара знизився на тлі всієї цієї політичної невизначеності і на фоні зниження довіри до уряду США, на фоні, скажімо, дисконтування такої передбачуваності американської влади. Історично шатдауни мали змішаний, але зазвичай обмежений вплив на ринки. Наприклад, під час рекордного 35-денного шатдауну у 2018-2019 роках Перша каденція Трампа. Да? Тоді S&P 500, фондовий індекс, найбільший зріс більш ніж на 10% в плюс. Однак аналітики попереджають, що цього разу так не буде, скоріше за все, через більшу вразливість економіки. Тому що те, що сьогодні відбувається, відбувається а. На фоні фізичних війн, да, а. Б. На фоні тарифної війни, розгорнутої Дональдом Трампом, да, це на фоні протистоянь в фінансовому секторі також, ну, про це ми з вами поговоримо окремо. І цей шатдаун, який ми зараз з вами спостерігаємо, він суттєво відрізняється від попередніх. Через безпрецедентну погрозу Трампа провести постійні скорочення замість тимчасових відпусток. Управління з питань бюджету дало вказівку федеральним агентствам розглядати можливість звільняти працівників, робота яких не відповідає президентським пріоритетам. Це вже змусило профспілки федеральних службовців подати позови, стверджуючи, що використовувати працівників бюджетної сфери як заручників в таких суперечках – це незаконно. Близько 2 мільйонів військовослужбовців американських будуть продовжувати служити, але поки що без оплати. А також важливі працівники, такі як диспетчери повітряного руху, деякі інші категорії критично важливих працівників, теж вони будуть виходити на роботу, виконувати свої функції, але якийсь час не будуть отримувати оплату. Потім це надолужать, все їм виплатять, але все одно, ну, це такий касовий розрив, який, ну, скажімо, дуже <laughs> відчутний для людей. Да? Пентагон попередив, що нацгвардійці, задіяні в різних містах США, також можуть працювати без оплати. Люди переживають щодо логістики, да, наскільки взагалі буде працювати не тільки економіка, а вся система американська. Авіаперельоти, наприклад, можуть зазнати серйозних збоїв, тому що диспетчери і співробітники транспортної безпекової адміністрації, вони теж будуть працювати без зарплати. А як показує досвід 2018-2019 років, багато хто з них може почати брати лікарняні, що призведе до масових затримок рейсів. Ну, тобто, мова про що? Що якщо вони виходять і працюють без зарплати, це ніби не проблема для функціонування системи, але якщо вони вирішать, да, захворіти в цей момент, то вони фізично не прийдуть на роботу. І крім цього, ще школа підготовки диспетчерів Федерального авіаційного управління буде закрита, а це загострить вже і так існуючий дефіцит в 3000 працівників. В сфері охорони здоров'я, соціальних послуг там теж такі каскадні наслідки, тому що хоча виплати за програмами Social Security, Medicare, Medicaid продовжаться, їхні одержувачі можуть зіштовхнутися з затримками супутніх послуг. Міністерство охорони здоров'я, соціальних служб планує відправити в відпустку понад 30 тисяч своїх 80 тисяч співробітників. І це може вплинути на перевірки продовольства, на інші функції громадського здоров'я. Національна програма страхування від повеней буде призупинена, що унеможливить видачу нових іпотечних кредитів, наприклад, які вимагають страхування, і це ще більше погіршить ситуацію на ринку нерухомості. Субсидії на медичне страхування, власне, є цією таким причиною, тригером, можна сказати, цього конфлікту. І безпосередньою причиною стала різна позиція щодо підвищених податкових кредитів на страхові премії в межах так званого Affordable Care Act, ACA. Це субсидії, від яких залежать 22 мільйони американців, і вони закінчуються наприкінці цього року. Демократи вимагають їх продовження, тоді як республіканці відмовляються включати ці питання до бюджету. А без цих субсидій страхові премії, ну тобто, по суті, ціна страхування Affordable Care Act може практично подвоїтись в 26-му році, навіть більше, ніж подвоїтись. Да? Там оцінюють експерти, що з 888 доларів десь там до 1900 плюс доларів вона може зрости. Це стане дуже відчутним для середнього класу. І особливо тривожним є ще один наслідок цього шатдауну, про який там не пишуть, можливо, там в офіційних якихось документах, менше принаймні про це згадують, але це дуже впливова історія. Справа в тому, що публікація економічних даних може бути припинена включно з вересневим звітом про зайнятість, запланованим на п'ятницю. І це значно ускладить роботу Федеральної резервної системи США, американського центробанку, яка сильно залежить від даних про ринок праці і при ухваленні рішень щодо відсоткових ставок. Ми з вами знаємо, що це один з найвпливовіших регуляторів взагалі в світовій економіці, в світових фінансах, тому що ФРС визначають базову ставку, яка, по суті, задає ціну долара в банку потім для позичальників. А це впливає на всю економічну активність не тільки в США, а по всьому світі. Крім того, ну, будуть, безумовно, у шатдауна і міжнародні наслідки, довгострокові наслідки. Ну, наприклад, довіра глобальних ринків. Да? Шатдаун подає негативні сигнали про політичну, можна сказати, дисфункцію найбільшої економіки світу. Міжнародні інвестори переглядають ризики, і це може викликати ефект доміно на світових ринках активів. Постійні бюджетні кризи підштовхують до диверсифікації від американських активів на користь золота, на користь якихось інших валют, акцій за межами США. Статус долара як резервної валюти тестується знову і знову, тому що, хоча долар залишається головною резервною валютою світу, ми з вами говорили, що 60% всіх кредитів в доларі, 60% всіх депозитів в доларі, 90% валютообмінних операцій в доларі, але кожен шатдаун підриває, ну, ставлення до долара і його роль тихої гавані. І ще один неочевидний вимір тут є, да? Шатдаун посилює побоювання щодо майбутніх дебатів про так звану стелю державного боргу в грудні цього року. Да? Тобто це максимальне обмеження державного боргу США, яке дуже важливе для американської економіки. Якщо не буде досягнуто згоди як щодо фінансування, так і щодо межі запозичень, яка зараз сягає, по-моєму, якщо не помиляюсь, 41 трильйон доларів, його підвищували не так давно на 5 трильйонів доларів, і наслідки можуть бути значно серйознішими, ніж навіть нинішня зупинка уряду, ніж оцей нинішній шатдаун. Тому, по суті, шатдаун – це ще така певна прелюдія до от цього питання стелі державного боргу США. І цей шатдаун, він відбувається в умовах надзвичайно вразливої економіки. Да? В цьому його певна унікальність його в контексті. Інфляційний фон ще не ліквідований. Митні тарифи Трампа додатково підлівають масло в вогонь, так би мовити, хоча й не так сильно, як очікувалось спочатку. А ринок праці демонструє відверту слабкість, робочих місць створюється значно менше, ніж очікувалося. І Федеральна резервна система США тепер опинилась перед складним вибором між боротьбою з інфляцією, підтримкою ослабленого ринку праці. І перспективи розв'язання цієї проблеми не такі вже однозначні. Історично, з 1977 року США пережили 20 шатдаунів середньою тривалістю 8 днів. Проте зупинка 18-19 років тривала 35 днів. І це вкаже на можливість доволі затяжного сценарію і цього разу. Аналітики попереджають, що короткострокові зупинки зазвичай мають мінімальні наслідки, але тривала криза може спричинити падіння фондових ринків відсотків на 5-10. До речі, потужне зростання в цьому році, а з початку року ключові індекси фондові виросли там на 12, 15, 17, 19%. Так от це створює умови, коли інвестори можуть шукати, так би мовити, привід для корекції. Тим більше, навіть окремо взятий вересень 2025 року, він став найкращим за 15 років для індексу S&P 500, для індексу NASDAQ високотехнологічних компаній на фондовому ринку, що є доволі незвичайним таким явищем, оскільки вересень традиційно вважається слабким місяцем для акцій. Тобто, я про що? Що американські акції сьогодні доволі серйозно переоцінені за ключовими мультиплікатором, тобто фондовий ринок перегрітий, і так може трапитися, що от цей шатдаун може запустити ефект доміно і призвести до корекції на фондовому ринку. Розв'язання цієї проблеми, цього конфлікту залежить від того, чи погодяться демократи піти на компроміс щодо субсидій, чи республіканці визнають необхідність їх продовження. Але оскільки обидві сторони залишаються непохитними, голосування в Палаті представників цього тижня не очікується, то політичний тупік може тривати достатньо довго, поглиблюючи економічні потрясіння і волатильність ринків. І це може додатково штовхати догори Такі захисні активи, як, наприклад, золото. Про це я вам розповідав в моєму попередньому ефірі. Шановні друзі, дякую вам за увагу, за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», коментуйте ці відео і діліться вашими питаннями, вашими враженнями, вашими думками. Будемо розширювати нашу економічну дискусію, тому що економічне просвітництво надзвичайно важливе. Дякую вам і до зустрічі.